Слава Ісусу Христу! Це ікона. Ікона Ісуса Христа. Люди придумали ікони для того, щоб було легше молитися до Бога. До кого? До Ісуса Христа. Він є наш Господь і Спаситель. Але ця ікона – це дерев'яшка, скло, всякі вироби. Вона не зцілює. Зцілює Ісус Христос. Тут зображений Ісус Христос. Але хто може підтвердити, що Він був саме таким лицем? Це невідомо. Не шукайте ікон, шукайте живого Бога, живого, всемогутнього Ісуса Христа. Він може допомогти вам врятуватися. Бог є Дух. І Він своїм Святим Духом може врятувати вас і допомогти вам. Не ікона, не виріб людський, а Господь Бог, який є Дух, може вам допомогти. Благословінь вам в ім'я Ісуса Христа. Амінь.